Хроніки окупації Бердянську. Вже 25 лютого російські війська підійшли впритул до Бердянську, зупинившись на околицях та в районі аеропорту. Збройних сил України у місті не було. 27 лютого російські війська на техніці вже проїхалися центром міста. Поступово всі адмінбудівлі були зайняті спецпризначенцями. Місцева влада після 27 лютого, зокрема міський голова Олександр Свідло, не перебував на робочому місці. Через певний час він виїхав за допомогою СБУ з Бердянську на підконтрольну Україні територію. Протягом тривалого часу місцеві мешканці виходили на центр Бердянську з протестами проти присутності російських військ, але, на жаль, це ні до чого не призвело. Що стосується сил ЗСУ, то відомо, що в місті базувався 501-й батальйон морської піхоти 36-ї бригади, але з початку вторгнення він чомусь був направлений не в Мелітополь на стримування ворога, а в Маріуполь, де врешті-решт практично в повному складі потрапив у полон.